Дівчаточка, всі ми бачимо, які зараз погодні умови у нас в Україні. Вчора в Полтавській області було 42 на сонці. Прогноз погоди ми дивилися раніше, що буде жара. Що ми зробили з нашої теплиці? На теплиці на нашій була накинута тіньова сітка, яка, до речі, не спасала нашу теплицю від слова зовсім. Пеклися наші і перці, і огірки, і помідорам було дуже недобре, тому ми вирішили купити агроволокно. Яка щільність у агроволокна, я не пам'ятаю, тому я вам зараз не скажу. Що ми зробили? Наша теплиця 10 на 4 метри. Я купила 20 метрів агроволокна, ширина у нього 3 метри. Розрізала пополам і посередині я його зшила. З друзями, з мамою, з чоловіком ми накрили нашу тепличку. І я вам скажу, що набагато краще стали умови в теплиці. От відчувається така легка вологість, крапля працює, зволожений ґрунт, помідори ожили, огірки, за перці зовсім мовчу, вони прям в чудовій формі стоять. Їм дуже зручно, дуже гарно, прям все їх влаштовує. Є фарба, так, є фарба, якою можна забілити вашу теплицю. Чому я не хочу купувати фарбу? Зараз поясню швиденько. Ця фарба, вона по осені, при перших заморозках, вона починає облущуватися на вашій теплиці. Це вже естетично негарно виглядає. По-друге, фарба коштує 2000 гривень за 20 кілограмів. Ну, це від 2 чи там до 2000, неважливо. Для цього вам потрібен ще краскопульт. Віником ви забілювати її не будете. У мене вже ще є 4 краскопульта, з яких жоден не працює. Це просто викинути гроші на вітер. Я скільки їх не купую, це викинути гроші на вітер. Моє агроволокно, те, яке я купила на всю теплицю, вартувало 800 гривень. Я думаю, що цього агроволокна мені вистачить на пару сезонів. Нехай не на багато, але і це коштуватиме 800 гривень. Фарби набагато дорожче, естетично негарно і кожен рік потрібно забілювати вашу теплицю по новій. Тому вам вирішувати, як краще, я зробила так. Якщо у вас невеличка теплиця, краще купіть агроволокно.